Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз функцій багатьох змінних. Сьогодні розглянемо неперервність функцій багатьох змінних. Нехай маємо функцію f, яка діє з n-вимірного простору в R. Тобто вона має вигляд приблизно такий: f від x1, x2 і так далі xn. Функція n незалежних змінних. Сукупність її аргументів ми будемо позначати одною літерою f від x, вважаючи, що x – це є елемент n-вимірного простору. X має n координат. Розглянемо ще одну точку А, яка нам знадобиться, яка теж має координати А1, А2, АН. Це теж точка n-вимірного простору. Функція, як і у випадку однієї змінної, буде називатись неперервною в точці А, якщо границя функції f від x, коли x прямує до А, буде дорівнювати значенню функції в тій точці. Наближуючись до точки, аргумент від функції буде приводити в значення функції в цій точці. Треба мати на увазі, що x і А – це точки в n-вимірному просторі, вони якось наближуються. Якщо формально записати означення границі, скажімо, на мові епсилон-дельта, можна отримати означення неперервності в точці на мові епсилон-дельта за Коші. Маємо. Функція буде неперервною в точці А, якщо для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться таке число дельта, теж більше за 0, що як тільки відстань від точки х до точки А буде менше дельта, менше за дельта, то відповідні значення функції будуть відрізнятись від А менше, ніж на епсилон. Означення неперервності. Якщо подивитись на запис, це він буквально повторює означення неперервності для функції однієї змінної. Але тут в чому різниця? Різниця в тому, що тут x і a – це точки n-вимірного простору. І оцей модуль – це не просто модуль, це відстань від x до a, який вимірюється x мінус a модуль. Це насправді є корінь квадратний суми і від одиниці до n, x і t мінус a і t у квадраті. Це насправді Відстань, яка вимірюється от таким чином через корінь з суми квадратів. Як і у випадку однієї змінної, іноді зручніше користуватись дещо іншою формою запису неперервності функції на мові приростів. Так от, введемо дельта x, приріст аргумента у випадку n зміни. Ну, це те ж саме x мінус a. Але це є n-вимірний вектор, насправді точка в n-вимірному просторі, який має координати x1 мінус a1, x2 мінус a2 і так далі, xn мінус an. І це елемент n-вимірного простору. Приріст аргументу. Якщо ми ще позначимо через дельта f приріст функції, ну це звичайний приріст функції, значення функції f від x мінус f від a. Приріст функції в точці А. В цьому випадку можна дещо перетворити цю рівність наступним чином. Я напишу, перенесу f від a ліворуч і запишу границя. А тут замість x прямої до a я напишу x мінус a прямої до нуля. Це одне і те ж саме. А тут у мене буде стояти f від x, границя f від x мінус f від a дорівнює нулю. Це я переніс ліворуч f від a. Дивимось на f від a. F від a у нас константа, це значення функції в точці. Але границя константи є сама ця константа, це ж саме значення. Тобто замість f від a я можу написати просто границю f від a. У мене буде границя дельта x прямує до нуля. Тепер я вже x мінус a заміню на дельта x в відповідності до нашого позначення. А тут у мене буде стояти f від x мінус, а замість f від a я напишу границя дельта x прямує до нуля, f від a дорівнює нулю. Нічого в мене не помінялося. Замість f від a стоїть його границя. Але тепер я можу за різницю лімітів записати як границю різниці. Маємо границя дельта x прямує до нуля f від x мінус f від a. А це є дельта f. Отже, дорівнює нулю. І звідси випливає, що границя, коли дельта x прямує до нуля, дельта f дорівнює нулю.
Нескінченно малому прирісту аргумента відповідає нескінченно малий приріст функції. Приріст функції прямує до нуля, коли приріст аргументу прямує до нуля. Це те ж саме означення, тільки по-іншому записано. В зв'язку з даним означенням відмітимо ще таке. По-перше, для того, щоб у нас можна було казати про неперервність, у відповідності до цього значення треба, щоб існувала границя функції в цій точці. І існувало значення функції, щоб функція була визначена в точці А. По-перше. По-друге, оця границя повинна не залежати, раз вона існує, вона повинна не залежати від того, як ми будемо наближуватись від х до а. Адже маємо справу з n-вимірним простором і рухатись можна в будь-якому випадку, в напрямку. Зовсім в різних напрямках можна рухатись. І незалежно від того, як ми рухаємось, повинна бути одне і те ж саме значення. Тобто ця границя повинна існувати. В зв'язку з цим може виявитись, що при деяких напрямках у нас границя буде співпадати зі значенням функції, а при інших напрямках ні. В цьому випадку ми маємо якби часткову неперервність. Ну, наприклад, функція, яку ми розглядали минулого разу, можна подивитися її за посиланням. Ми знаходили границю x, y прямує до нуля, x квадрат мінус y квадрат на x квадрат плюс y квадрат. От таку границю такої функції знаходили. І з'ясували, що ця границя прямує до одиниці, коли у нас y дорівнює нулю, маємо одиницю, і прямує до мінус одиниці, коли х дорівнює нулю. Маємо мінус одиницю. Ну, дійсно, в першому випадку y йдуть, залишається х квадрат, і в другому х зникають і дає нам мінус одиницю ця границя. Так от, якщо ми довизначимо цю функцію, скажімо, одиницею, коли x, y дорівнює нулю, функція стане неперервною по змінній x. Це у нас x, y не дорівнює 0, 0, а це 0, 0.
Така функція, довизначена одиницею, буде неперервною вздовж вісі іксів. Якщо ж ми поставимо мінус одиницю, функція буде неперервною вздовж вісі ігреків при х дорівнюючому нулю. Більш того, якщо ми поставимо 0, то вона буде неперервною на... Це у нас y дорівнює 0, це у нас x дорівнює 0. Якщо поставити 0, x дорівнює y. Якщо я покладу x дорівнює y в цій границі, ми будемо мати 0, константу. Границя 0 – це 0. Отже, функція буде неперервною на цій лінії. В той же час вона буде розривною як на цій вісі, так і на іншій вісі. Тобто неперервність може бути частковою в якомусь напрямку або вздовж якоїсь певної вісі. Неперервні функції взагалі дуже важливі в математичному аналізі. Як правило, завдяки своїм властивостям. Причому властивості функцій багатьох змінних узагальнюють властивості функції неперервних функцій однієї змінної. Скажімо, сума двох неперервних функцій буде функцією неперервною. Добуток двох неперервних функцій знову неперервна функція. І навіть частка неперервних функцій буде неперервною, якщо знаменник в цій частці не обертається в ноль. Ну, стандартні такі комбінації функцій. Більше того, якщо ми будемо розглядати суперпозицію двох неперервних функцій, тобто складену функцію з двох неперервних функцій або більшої кількості неперервних функцій, все одно функція буде неперервна. Що не роби з неперервними функціями, залишається неперервна. Аби тільки не обертались в ноль знаменники і не виходили функції за свою область визначення. Зупинимось трошки, ретельніше розглянемо випадок, коли у нас складена функція багатьох змінних. Якщо ви вважаєте заняття цікавими, корисними, поставте лайк, напишіть коментар або навіть підтримайте канал за посиланням, яке є в верхньому правому кутку екрану. А тепер продовжуємо. Ми розглянемо випадок функції двох змінних. Функція більшої кількості змінних повторює ті ж самі факти, ті ж самі формулювання, хіба що писати більше. Тому ми візьмемо функцію двох змінних z дорівнює f від x, y. Але вона ж буде складеною. Тобто x і y повинні бути самі функціями якихось інших аргументів. Тоді нехай у нас буде x, це функція φ від UV, якісь інші аргументи, а y буде функцією псі від UV, цих же самих аргументів.
І тоді, якщо ми підставимо замість x і y ці функції, ми отримаємо складену функцію. Z дорівнює f від φ від UV, псі від UV. Будемо вважати, що функція f визначена в околі точки x0, y0, яка належить якійсь певній області G, що буде під множиною R2. А функції φ і псі визначені в околі точки U0, V0, що належить якійсь множині H теж з R2, ну, мабуть, з іншого якогось простору. Оскільки тут X, там V, це два різних простори. Причому φ від U0, V0 дорівнює x0, а псі від U0, V0 дорівнює y0. Тобто точка U0, V0 цими двома функціями переводиться в точку x0, y0. Це, мабуть, можна намалювати. Так, я розгляну площину X, O, Y. І тут ще вісь Z буде в мене. Отак. В цій площині є в мене множина G десь. Це множина G. І в ній розташована точка x0, y0. З координатами x0, y0. Точка. Функція f переводить цю точку в якесь значення f від x0, y0. Оце значення сюди попадає. Це нехай буде z0, значення функції в цій точці. Функції U і V, функції φ і псі визначені на іншій площині. Я їх знизу намалюю. Це буде площина U, V, O. І в цій площині в мене є якась множина H. І тут точка з координатами U0, V0. U0, V0.
Точка в цій множині. Функції фі і псі визначені на цій множині, і точку у нульове в нульове переводять. Функція фі переводить в точку x нульове, це функція фі, а функція псі переводить в точку y нульове. Це функція псі. Множиною значень функції фі, яка визначена на множині h, є вісь іксів. Множина значень функції псі є вісь y. От вони переводять цю точку кожний на свою вісь. І відповідно зразу функція f ці два значення переводить в z0. От малюночок, який характеризує роботу складеної функції двох змінних. Тепер згадаємо про неперервність. Оскільки функція f від xy у нас неперервна в околі точки, в самій точці x0, y0, тоді для будь-якого скіль завгодно малого епсилон знайдеться такий дельта, що як тільки x, y мінус x0, y0 буде менше за дельта, відстань від точки x до x0, y0 буде менше за дельта, то f від x, y мінус f від x0, y0 за модулем буде менше, ніж епсилон. Неперервність функції f від xy в точці x0, y0. Епсилон окіл у нас тут. Дельта, ось у нас тут такий дельта. Кружечок радіуса дельта. Згадаємо тепер, що ми розглядаємо неперервність складеної функції. Ось цієї функції складеної, яка у нас буде, до речі, якоюсь функцією аргументів U і V. Це якась буде нова функція, що залежить від аргументів U і V. Z від UV. Ну, дійсно, якщо взяти якісь два аргументи, вони через посередництво площини X, O, Y переводяться всі у вісь Z. Так от, складена функція передбачає, що неперервна f і неперервні фі і псі. І тоді складена буде неперервною. Отже, оскільки фі у нас тепер теж неперервна в точці у нульове, y нульове, що це означає за означенням? Що для обраного дельта, дельта обраний за нашим початковим епсилон існує такий окіл, я його позначу число дельта фі, число ета фі, такий, що як тільки точка УВ відстоїть від точки У0, В0 менше, ніж ета фі, відстань від x, y до x0, y, y буде менше за ета фі. Функція фі у нас займається вісю іксів, займається змінними х. Для обраного дельта я можу обрати десь, знайти такий окіл ета фі, що всі точки з цього окілу функцію фі переводяться в дельта окіл точки х0. Відстоять від х0 не більше, ніж на дельта, незалежно від y. Точно так для функції псі знайдеться ета псі, така, що як тільки УВ відстоїть від У0, Y0 менше, ніж ета псі, відстань від x, y до x, y0 буде менше за ета, буде менше за дельта. Зрозуміло, дельта – це опечатка. Менше за дельта. От менше за дельта. Дельта окіл точки y0. Ми попадаємо в дельта окіл точки нульового, якщо ми знаходимося в якомусь околі радіуса ета псі. Вони можуть бути різними, ці ети. Але якщо через ета просто позначити найменше з них, найменше з ета фі і ета псі, мінімум взяти, то як тільки УВ буде відстояти від У0 В0 менше, ніж на ета, відповідні значення X, Y мінус x нульове, y нульове будуть відстояти менше, ніж на дельта за умовою. Тому що якщо ми візьмемо квадрат зі стороною дельта, наш кружечок радіусом дельта міститься в цьому квадраті. Якщо x і y одночасно менше за дельта, то і точки відстоять від x0 і y0 менше, ніж на дельта. Менше, ніж дельта. А звідси випливає, що f від x до мінус f від x і 0 y 0 буде менше, ніж на епсилон. Функція буде переводити нас в епсилон окіл точки z0. Ми отримали для будь-якого епсилон, ми змогли знайти ету, що як тільки точки УВ відстоять від U0, V0 менше, ніж на цю ету, значення функції f від x, y мінус f від x 0, y 0 буде менше, ніж епсилон. Це є означення складеної функції в точці U0, V0. Отже, неперервність цих трьох функцій забезпечує неперервність і складеної функції у відповідній точці. Подальші властивості неперервних функцій будуть пов'язані з неперервністю в області. Але це буде наступне заняття. А на сьогодні ми закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайтесь на каналі. А я буду з вами. Дякую вам, Олексій Василенко.